Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Депутати Рівненської обласної ради зібралися, аби підтримати план перемоги. Багаторічний очільник обласної дитячої лікарні керуватиме закладом, де полюбляють танцювати на столах. У Рівному на аукціоні продали залишки пам'ятника з пагорба Слави у Рівному за майже 8 мільйонів гривень. Яка його подальша доля? Рішення президента мало, нехай народ скаже так. Приблизно так виглядає хвиля ухвалень звернень місцевих рад до своїх закордонних партнерів з проханням підтримати план перемоги нашого президента. На початку жовтня президент України Володимир Зеленський презентував українському суспільству своє бачення миру та перемоги України над Росією. Відповідний план він збирається презентувати для наших союзників вже на найближчому саміті миру, куди за плітками запросять навіть ворога, представників Росії. І ось цього тижня практично всі обласні, а потім і місцеві ради, наче під копірку, почали розглядати звернення до своїх рад-партнерів з Євросоюзу з проханням підтримати план перемоги Зеленського. І, напевно, це добре, коли відбувається масова підтримка цієї чи іншої ініціативи, якби не одне але. Досвід розгляду будь-яких звернень в місцевих радах чомусь нам підказує, що ефективність від них стрімко наближається до нуля. Адже, приміром, наша обласна рада ухвалює чимало звернень і зазвичай, у кращому випадку, отримує відписку від адресата таких звернень. То для чого ж тоді було так необхідно ухвалювати чергове малоефективне звернення ще й до закордонних рад партнерів? Нам мало віриться, що в офісі президента, який ініціював ці звернення, особливо сподіваються на їхню ефективність. Більш ймовірним видається, що такими кроками піарники президента намагаються залучитися підтримкою плану перемоги і місцевих рад. І згодом, коли та частина плану, яку наразі не розголошують, стане відомою, критикувати Зеленського будуть менше, адже вийде, що їх підтримали усі області України. І тепер це спільна відповідальність. Звісно, що це все лише наші припущення і, можливо, справді ці звернення дадуть якийсь ефект. Як ухвалювала звернення Рівненська обласна рада, бачила наша Вікторія Якимець, вона і продовжить.
16 жовтня президент України Володимир Зеленський представив план перемоги. До нього входить 5 пунктів: запрошення України до НАТО, зміцнення української оборони, розміщення в Україні пакету озброєнь неядерного стримування Росії, розвиток стратегічно-економічного потенціалу та безпекова гарантія після завершення війни. За словами Володимира Зеленського, якщо слідувати цьому плану, то в Україні вдасться завершити війну у найкоротші терміни.
Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких Розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Оскільки план перемоги потребує допомоги іноземних партнерів, на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад було вирішено, щоб області залучали закордонні міста для поширення та підтримки плану перемоги. Тож на позачерговій сесії Рівненської обласної ради депутати зібралися заради одного питання – ухвалити звернення до міжнародних міст-партнерів із проханням підтримати план перемоги України.
Від імені жителів Рівненської області звертаємося до керівництва Варміно-Мазурського воєводства Республіки Польща, Люблінського воєводства Республіки Польща, Асамблеї Європейських регіонів, Європейської асоціації місцевої демократії, Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку з проханням підтримати зазначене звернення.
Одностайно та без заперечень усі депутати облради підтримали звернення до міжнародних партнерів. Голова обласної ради Андрій Карауш переконаний, що таке позитивне рішення – великий крок для наближення майбутньої перемоги.
Так, Рівненська обласна рада своїм позитивним голосуванням підтримує план президента України Володимира Зеленського, який в першу чергу звернений до міжнародних партнерів саме для забезпечення безпекової складової як сталого миру і сталої нашої перемоги.
Повністю солідарні з Рівненщиною і інші регіони. Вараська громада – одна з найперших, хто підтримав план перемоги та вже відправив звернення до своїх іноземних партнерів із проханням підтримати ініціативу глави нашої держави.
Всі депутати вирішили, що план, який ініційований президентом, план перемоги, прийняти в цілому, підтримати. І звернулися водночас до двох міст-партнерів. Це місто Остроленка Республіки Польщі і місто Лоєвіса Фінляндії, для того, щоб міста теж звернулися до своїх урядів щодо максимальної підтримки плану перемоги президента.
Загалом наразі звернення до міжнародних партнерів підготували 15 територіальних громад, а це 65 залучених закордонних партнерів. Надалі, за словами начальника Рівненської ОДА Олександра Коваля, на очільників областей чекатиме Рада громад, де й повідомлять, чи всі громади отримали позитивні відповіді від іноземних партнерів.
Ми вже обговоримо безпосередньо, зведемо ту кількість партнерів на раді безпосередньо громад, яким ми відправили, консолідувавши цю інформацію в цілому і знявши інформацію, чи отримали відповіді вже громади.
Олександр Коваль переконаний, одностайність громад у цьому рішенні вкрай важлива, адже від цього залежить, чи зможе президент на міжнародному рівні далі представляти план перемоги. Рівненська обласна рада рішення прийняла. Далі ж черга за іншими громадами.
Новий очільник онкодиспансера. Цього тижня Рівненський обласний протипухлинний центр отримав нового керівника. Ним став екс-очільник обласної дитячої лікарні, депутат обласної ради Віталій Бойко. Попереднього керівника онкодиспансеру Григорія Максим'яка після скандалу із танцями на столах звільнили. Віталій Бойко не новачок в медичній галузі. Він більше 18 років очолював дитячу обласну лікарню і, якщо говорити вже геть відверто, то робив це доволі успішно. Чимало батьків навіть в Рівному можуть підтвердити, що охочіше зверталися в обласну дитячу, ніж міську лікарню. Тому дивним видається рішення керівництва перевести керівника успішної лікарні на менш престижну посаду. Чому менш престижну? Бо не секрет, що за онкодиспансером закріпилася репутація не найпрозорішого та відкритішого медзакладу. Адже доволі часто в медіапросторі проскакували звинувачення у поборах та хабарях саме в бік керівництва та лікарів онкодиспансеру. Тож Віталію Бойку доведеться попрацювати, аби змінити репутацію закладу. Особливо, коли пригадати останній скандал із танцями на столах, після якого, власне, і були звільнені усі керівники протипухлинного центру. Та от не менш інтригуючою є і фігура наступниці Віталія Бойка в кріслі керівника дитячої лікарні. На цю посаду вже призначили Юлію Білик, заступницю Віталія Бойка. Цікаво те, що пані Юлія є дружиною депутата Рівненської обласної ради Юрія Білика. І все було б нічого, якби його прізвище не фігурувало в скандалі з викупом санаторію «Новостав». Річ у тім, що помічником-консультантом Юрія Білика є ніхто інший, як Федір Аврука, екс-керівник Рівненського обласного фтизіопульмонологічного центру, якого близько 2 років тому затримали на хабарі за продаж санаторію і який визнав свою вину. Більше того, Юрій Білик належить до радикальної партії Олега Ляшка, а ще один видний його однопартієць Сергій Свисталюк є також фігурантом цієї справи, і правоохоронці напряму його пов'язують з Федором Аврукою. Про усі деталі нових кадрових призначень цього тижня в огляді нашого Вадима Мороза.
Звільнили, щоб призначити. Багаторічний очільник Рівненської обласної дитячої лікарні Віталій Бойко востаннє підписує внутрішню документацію як директор цієї установи. З певними паузами він керував медзакладом близько 14 років. За цей час, розповідає, лікарня, на його думку, покращила як умови лікування, так і обладнання. Втім, головним своїм здобутком чоловік називає людей.
Я пишаюсь колективом. Це правда, це щиро. І все, що зроблено, то дякуючи колективу і спільній нашій роботі.
З 1 листопада у Віталія Бойка нова робота. Чоловік очолив Рівненський обласний протипухлинний центр. Попереднього керівника Григорія Максим'яка було звільнено через скандал із танцями на столах. Розпорядження про призначення уже підписав голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. В умовах воєнного стану конкурс не проводився. Контракт дійсний до кінця воєнного стану і ще півроку по тому. Голова облради висловив сподівання, що Віталію Бойку вдасться покращити ситуацію у протипухлинному центрі.
Онкодиспансер після Всіх тих подій є такою точкою особливої уваги. І при виборі керівника в першу чергу керувалися а. Досвідом, б. Ця людина має бути стержневою, і ця людина має мати бажання змінювати ситуацію.
Віталій Бойко не заперечує щодо можливих кадрових рішень у протипухлинному центрі. Головним своїм завданням наразі називає покращення якості надання медичних послуг.
Якість і доступність медичної допомоги для пацієнтів, щоб їм було комфортно. Це так, в загальному, звичайно, що крізь призму цього там стоїть багато ряд питань. Немає значення, який заклад. Якщо ти професіонал і управлінець, ти маєш справлятися з любими задачами в будь-якому закладі.
Місце Віталія Бойка на чолі обласної дитячої лікарні займе донедавна заступниця медичного директора цієї ж установи Юлія Білик. Жінка у цьому медзакладі з 2019 року розпочинала як дитячий анестезіолог. З 1 листопада обійматиме посаду директора закладу.
Але я впевнений, що Юлія Валеріївна справиться з допомогою вас, з допомогою Віталія Ярославовича. Молода, амбітна, з досвідом лікаря, з невеликим досвідом управління, але, ще раз повторюсь, вона має так само колосальну підтримку в колективі.
Юлія Білик повідомила, що кадрових рішень чекати не варто, колективом задоволена.
Я думаю, що ми гідно підтримаємо все-таки всі починання Віталія Ярославовича і будемо розвивати наш заклад.
Юлія Білик – дружина депутата Рівненської обласної ради від партії Олега Ляшка Юрія Білика. До слова, він також є головою постійної комісії Рівненської обласної ради з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства. Його помічником-консультантом зазначений колишній очільник обласного тубдиспансеру Федір Аврука, той самий, якого визнали винним у корупції. У 2020 році, за інформацією руху «Чесно», Юлія Білик балотувалася у Рівненську міську раду, але не пройшла. У декларації перед призначенням жінка вказала, що житла у власності немає, проживає у будинку чоловіка, придбаному у 2020 році. Вказана вартість – 385 тисяч гривень. Згідно з декларацією, немає і автомобіля. Окрім роботи в обласній дитячій лікарні, у декларації йдеться про роботу за сумісництвом в протипухлинному центрі та шкірно-венерологічному диспансері. Готівкою жінка зберігає 15 тисяч доларів.
За 15, проти 0, утрималось 0, не голосувало 39. Рішення не прийнято.
Новопризначений очільник протипухлинного центру Віталій Бойко разом із тим є депутатом Рівненської обласної ради. Найновіша його декларація датована березнем цього року. Чоловік володіє автівкою марки «Lexus». Вартість понад 1 300 000 гривень. Дата купівлі – 2020 рік. У власності дружини будинок, яким користується Віталій Бойко. Вказана вартість – 1 150 000 гривень. Готівкою Віталій Бойко зберігає 20 тисяч євро та 35 тисяч доларів.
Радянський мотлох іде з молотка. Цього тижня Рівненська міська рада на аукціоні продала демонтовані на пагорбі слави радянські скульптури. Придбала їх компанія ТОВ ПФК «Терамет». За продаж майже 30 тисяч кілограмів металу рівненська громада отримала понад 7,8 мільйонів гривень. Це вже другий подібний аукціон. Близько місяця тому на схожому аукціоні міська влада вже продала пам'ятник терористу Кузнєцову. Тоді за нього вторгували більше 110 тисяч гривень. Як стверджує виконуючий обов'язки міського голови Рівного, усі виручені кошти вони витратять на закупівлю дронів для військових частин. Мовляв, хай і символи окупації допомагають нищити ворога. Великий демонтаж пам'ятників окупаційному режиму в нашому місті розпочали ще у 2022 році. Тоді, після указу президента України про декомунізацію, не лише перейменовували вулиці, але й стали зносити пам'ятники та символи радянського режиму. Власне, коментуючи, куди подінуть цей металобрухт, обіцяли облаштувати в Рівному музей окупації, де і мали б розміщатися пам'ятники. Визначили навіть місце розташування такого музею – пагорб слави, але щось пішло не так. Музей окупації так і не з'явився, а пам'ятники йдуть з молотка. Добре це чи погано, кожен вирішить для себе сам. Наш же Артем Максименко спробував розібратися, для чого купують ці пам'ятники та викладають за них чималі кошти.
Те, що колись було вшануванням героїв, сьогодні перетворилося на металобрухт. На аукціоні у Рівному продали скульптури партизана і бійця Червоної армії та радянський барельєф на військову тематику, який стояв на пагорбі слави. Переможцем стала компанія, яка займається металобрухтом ПФК «Терамент». За них вони заплатили 7,8 мільйонів гривень. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, за ці кошти планують закупити дрони та іншу техніку для українських військових.
Всі пам'ятники, ті, що ми декомунізували в свою чергу, я завжди говорив, що ми маємо використовувати, тобто по призначенню. І, наприклад, той самий пам'ятник Кузнєцова, от ми його продали теж через Прозоро майданчик. І той самий пагорб Слави, теж ми, що там сам барельєф і самі солдати, теж ми виставили на аукціон. Тобто було 11 учасників, і сьогодні десь наша громада отримає біля 8 мільйонів гривень. Тобто я думаю, що ці кошти, так як ми говорили, ми спрямуємо на нашу програму, тобто на закупівлю дронів і передамо нашим силам оборони.
Мешканці Рівного підтримують ініціативу, зазначають, що ЗСУ завжди потребує фінансової допомоги.
Ну, куди на сьогоднішній час актуально спрямувати кошти? Тільки на ЗСУ. Іншої думки не може й бути, слухайте. Бо ЗСУ саме більше потребує, слухайте, допомоги і коштів, і волонтерства, і всього.
Тільки не ЗСУ, більш нікуди. От я вважаю, що в нас керівництво держави недостатньо виділяє коштів на ЗСУ. На ті ж самі дрони, що по телевізору Просять донатити на все буквально.
Це вже другий такий символ часів радянщини, який пішов з молотка. Першим було погруддя радянського терориста Миколи Кузнєцова. Його придбало підприємство «РМЕТ», яке займається металобрухтом, за 150 тисяч гривень. За словами Віктора Шакирзяна, кошти, отримані від продажу, також пішли на підтримку ЗСУ.
Ми знаємо, що наскільки багато кому, особливо з росіян, цікавиться ця постать, тому все-таки хочеться зібрати максимальну кількість коштів і спрямувати їх на силу оборони. Тобто це закупити дрони чи допомогти просто Збройним силам.
Колись у міста були плани на створення музею окупації в Рівному, які обговорювалися ще до початку повномасштабної війни. Втім, з початком Великої війни такі ідеї звелися на нівець. З початком російського вторгнення всі зусилля містян зосередилися на допомозі українським військовим.
Поки триває війна, я думаю, що нам треба перемогти. Я думаю, що після того ми все-таки будемо шанувати більш пам'ять наших героїв, це більш важливі сьогодні аспекти, і це є реальні сьогодні герої. Розумієте, те, що відбувається в країні, ті наші герої, наші сили оборони, які захищають нас, тому треба все-таки віддавати їм шану і повагу.
Ми намагалися зв'язатися з компанією, яка придбала ці скульптури з пагорбу Слави, та нам так і не вдалося. Тож питання, навіщо вони їх придбали, залишається відкритим. Артем Максименко, Вікторія Якимець, Микола Мельничук та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки», і далі ми поговоримо про таке. У Рівному знову виставили на продаж обласний виробничо-технічний центр стандартизації, метрології та якості продукції. У Рівному затримали 17-річного юнака, який буквально в центрі міста влаштував феєрверк. Наскільки на рівненських ринках здорожчала гречка? Понад 300 квадратів за менше як 60 тисяч гривень. У Рівному вдруге виставили на аукціон приміщення державного підприємства. Там наразі працює троє людей, боргів немає, але й у державу великих грошей не надходить. Тому вирішили продати з молотка, аби заробити один раз, втім суттєво. Більше про аукціон розкаже Вадим Мороз.
Спроба №2. У Рівному знову виставили на продаж обласний виробничо-технічний центр стандартизації, метрології та якості продукції «Облагростандарт». Підприємство у державній власності, але грошей із держбюджету не отримує, каже директорка. Живуть на зароблені.
Ось так.
Боргів, додає, не мають.
У нас там гараж, там склад.
Наразі там працює троє людей.
Я не знаю, чому всі удивляються, ви знаєте, що кажуть, ви ж прибуткові. Да, ми стараємося, щоб ще прибуток у нас був. Ну просто, видно, так треба в державі, що державних підприємств вроді має не бути, а всі вже мають бути приватні, не знаємо ми. А так ми стараємося, ми всі податки ми сплачуємо, у нас заборгованості не по зарплаті, не по податках немає.
На аукціон державне підприємство виставив фонд держмайна. 4 листопада відбудуться другі торги. Продають, бо така наразі політика у держави, пояснюють у фонді. Вперше підприємство спробували продати у вересні цього року Заявилося навіть 12 учасників, і зі стартової ціни у 111 тисяч гривень вартість підскочила до 4 мільйонів. Втім, нового власника підприємство так і не отримало.
Він відмовився, був другий учасник, який запропонував 2,5 мільйони, але по якимось причинам, я не знаю, я не бачив переможця цього аукціону, але якимось причинам він не сплатив кошти в передбачений законодавством термін.
Вдруге майно виставляють на аукціон за 55 тисяч гривень, тобто в половину дешевше. Майбутній власник може претендувати на приміщення у понад 300 квадратів на вулиці Будівельників, що у Рівному. Існуюче підприємство там активно використовує лише другий поверх. На першому своєрідний склад із обладнанням, також у власності й кілька прибудов. Обмежень по використанню будівлі немає жодних. Покупець може навіть усе зрівняти із землею. А от працівників вигнати на вулицю немає права протягом півроку після придбання. Директорка, яка на підприємстві ще з 80-х років, розповідає, що було б добре, якби новий власник зберіг існуючий профіль.
Ми не маємо проти, якщо хтось хоче такі роботи робити, як ми їм допоможемо, розкажемо, підкажемо.
За словами директорки, їхній обласний виробничо-технічний центр стандартизації, метрології та якості продукції «Облагростандарт» єдиний на усю Україну. В інших областях такі державні установи не витримали конкуренції з приватними структурами і зникли. Вони ще тримаються на плаву, але конкурувати із недержавними структурами чимраз складніше. Працює така установа із 70-х років. Зараз виробляють блискавкозахист, атестовують лабораторне обладнання, досліджують та перевіряють зернові лабораторії. На колективі з трьох людей роботи вистачає. Невідомості не бояться, каже директорка. Буде, як буде.
Запускав феєрверки, бо не знав про заборону. У Рівному затримали 17-річного юнака, який декілька днів тому використовував піротехніку неподалік центру міста. Які деталі розповідає поліція та чому нині під час військового стану заборонено використовувати такі засоби, розповідаємо далі у сюжеті.
Не дотримався заборони під час війни. У Рівному поліція затримала порушника, який напередодні на вулиці Замковій запускав феєрверки.
26 жовтня близько 19 години до поліції повідомив рівнянин, що на вулиці Замковій невідомі запустили салют. Правоохоронці негайно розпочали пошуки порушників.
Про такий інцидент вперше повідомили очевидці у місцевих телеграм-каналах. Відповідні відео відразу почали набирати охоплення.
Оце, щоб ви розуміли, сижу я на роботі, ось там. І починається ця возня. Коротше, пацани кудись втекли, але хто зна, може, їх і знайдуть.
Відомо, що від 6 листопада минулого року набув чинності закон про заборону використання і розповсюдження салютів та іншої піротехніки.
Нагадуємо, запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час дії воєнного стану заборонено по всій території України. Тих, хто не виконуватиме обмеження, буде притягнуто як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
Через російську агресію такі обмеження ввели задля підтримки та збереження ментального здоров'я громадян. Як зазначає психологиня Антоніна Овсіюк, гучні вибухи, спричинені використанням феєрверків чи інших салютів під час війни, лише негативно впливають на психологічний стан суспільства.
Потрібно враховувати той факт, що на даний момент дуже багато людей переїхало з зони бойових дій, які чули не раз вибухи. Разом з тим, велика кількість людей перебуває в стадії горя, які похоронили своїх рідних, рідні яких прийшли, повернулися з зони бойових дій травмованими. Тому, звісно, що такі гучні святкування феєрверки, вони мають безпосередній вплив на цивільне населення, ну і разом з тим, звісно, на військових, які повертаються з зони виконання бойових завдань.
Після повідомлення до поліції за декілька днів оперативники знайшли винуватця правопорушення.
Співробітники кримінальної поліції Рівненського районного управління негайно почали пошуки зловмисника і встановили його. Ним виявився 17-річний рівнянин, у скоєному він зізнався. З'ясувалося, що піротехнічний виріб він взяв вдома, його придбали батьки ще до початку повномасштабного вторгнення. За фактом хуліганства відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України.
Батьки придбали до початку повномасштабного вторгнення. Я взяв його з шафи з собою і взірвав. Я не знав про заборону використання піротехнічних виробів. Я так не буду і визнаю свою вину.
Нині за фактом цього інциденту триває досудове розслідування. Поліція Рівненщини вкотре наголошує, що за вчинення вказаного правопорушення передбачена кримінальна відповідальність у вигляді 5 років обмеження волі.
Гречка подорожчає. Саме цим продуктом часто намагаються кандидати підкупити вітчизняного виборця. Окрім того, саме на здорожчання гречки українці чомусь нарікають найбільше. З чим пов'язаний такий феномен цієї крупи, незрозуміло, але так воно і є. І от експерти пророкують, гречка здорожчає. Кажуть, на це є кілька причин. Зокрема, зазначають, що минулого року фермери, надихнувшись високою ціною на цю крупу, засіяли 124 тисячі гектарів. Але от цього року під посів було відведено всього 100 тисяч гектарів. При цьому свої корективи внесла і посуха, яка була у липні. Це вплинуло на врожайність гречки, вона знизилася. От, власне, ці фактори і впливають на зростання ціни на гречку. Разом з тим, експерти зауважують, що якщо в наступному році фермери знову скоротять площу посівів гречки, то варто очікувати скачок ціни на цю крупу до тризначних чисел, як це було наприкінці 2022-го, початку 2023 року.
Наші журналісти поїхали на рівненський ринок, аби дізнатися, наскільки ж здорожчає гречка.
На ринку Рівного ціна нового урожаю гречки на вагу 40 гривень за кілограм. Продавчиня Ольга розповідає, роками торгує цією крупою. Її гречка завжди хорошої якості, чиста і ціна не кусається. Однак слід очікувати на здорожчання. У порівнянні з минулорічними цінами, коли вартість гречки сягала до 80 гривень за кілограм, станом на сьогодні крупа здорожчала на 5-10 гривень.
Гречка хороша, заводська, завжди в нас чиста. Я завжди руками торгую одною гречкою. Гречка була один період 30 на місяць назад, а зараз по 40 поставили. Ну. Але так якби на фірмах говорять, тенденція йде до зросту. І тільки по гречці, бо все інше тримається в ціні. Так.
Покупці стверджують, зростанням цін вже нікого не здивуєш.
Чесно вам сказати, я місяць назад повернулася із Штатів. Там пачка гречки коштує 10 доларів, то 40 гривень, ну, 1 долар, це навіть не повний. Це взагалі нормально.
Ще в мене ті старі запаси є. При підвищенні цін я ще не купляла. Іде все вгору.
Продавчиня Орися теж торгує товарами та продуктами на ринку. Однак, як покупець каже, нині дорожчає все.
Ну, 5-10 гривень, але що зараз все дорожчає. Ми вже до того звикли, від того подорожчання. Але якщо треба, то треба. Вже нова гречка. Беру на вагу, тому що мені багато не треба. Пів кілограма чи 200 грам я собі взяла, і все нормально.
До слова, в Україні цьогоріч майже вдвічі зросли закупівельні ціни на гречку – до 15 тисяч гривень за тонну. За словами директорки департаменту агропромислового розвитку Рівненської облдержадміністрації Надії Переходько, гречана крупа в ціні зросте, але вартість буде доступною.
Думаю, що в цьому році вона підвищиться, але таких цін, як ми колись з вами їх мали, їх однозначно не буде, тому що навіть якщо зменшились посівні площі в Україні, у нас суттєво зменшився фонд споживання через те, що менша кількість населення. Тому будемо з гречкою, буде дещо вища, будемо купляти за дещо вищою ціною, але я вважаю, що ціна гречки буде доступною.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.